Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. У такі холодні сезони, як зараз, шкіра стає сухою і грубою, як висохле листя, що призводить до проблем з макіяжем. Через сухе повітря виділення поту та шкірного сала різко зменшується, а волога шкіри також знижується, що призводить до утворення лусочок. Тож давайте розглянемо розумні косметичні засоби, які можуть швидко та точно вирішити проблеми шкіри, що виникають у холодні та сухі сезони, такі як осінь і зима. Здоровою та сяючою шкірою вважається та, що має правильний баланс між жировими та вологими елементами. Проте багато людей вважають, що шкірне сало потрібно обов'язково видаляти, а волога чим більше, тим краще. По-перше, вологість шкіри залежить від того, скільки вологи містить роговий шар. Зазвичай ідеальний вміст вологи в роговому шарі становить близько 35-45%. Волога, що знаходиться лише на поверхні шкіри, може легко випаровуватися через зовнішні фактори та навколишнє середовище. Тому вона не приносить жодної користі самій шкірі. Отже, важливо пам'ятати, що поняття вологи шкіри стосується вологи, що знаходиться всередині шкіри, тобто в роговому шарі. Не лише волога, але й жир також відіграє важливу роль у захисті шкірного бар'єру, залишаючись у роговому шарі шкіри. Це виконує функцію герметизації, яка запобігає випаровуванню вологи з рогового шару в повітря. Якщо жиру помітно недостатньо, шкірний бар'єр руйнується, що призводить до сухої та грубої шкіри, не кажучи вже про появу зморшок і зниження еластичності, що може прискорити старіння шкіри. У такі часи, коли шкіра може легко стати чутливою, жир відіграє дуже важливу роль у зміцненні шкірного бар'єру та підвищенні функції зволоження. Здоров'я шкіри може підтримуватися лише за умови, що в ній є як волога, так і жир у відповідних пропорціях. Чим молодша шкіра, тим важливіше звертати увагу на управління жиром для запобігання старінню та зморшкам. Будь ласка, пам'ятайте про це. Ще раз. Сьогодні я хочу представити вам продукт – крем Atomy, який щільно заповнює шкірний бар'єр і довго постачає вологу, забезпечуючи зволоженість.
Серед різноманітних продуктів для догляду за шкірою кремова лінія зміцнює роль шкірного жиру, виконуючи функцію захисного бар'єра. Однак креми зазвичай мають важку текстуру і часто використовуються на останньому етапі догляду за шкірою вранці та ввечері, що ускладнює їх повторне нанесення після макіяжу. Для вирішення цієї проблеми був створений продукт Atomy Cream Mist. Цей продукт має легку текстуру, створену шляхом розчинення кремових інгредієнтів, що забезпечує комфорт, зберігаючи при цьому ефективність крему. Цей міст поєднує в собі зручність частого розпилення без дотику та свіжість використання, а також переваги крему, який забезпечує тривале зволоження. Використовуючи його замість крему, ви можете отримати три ефекти одночасно. По-перше, завдяки високій концентрації олії в зволожуючій плівці формується зволожуюча та живильна оболонка, що забезпечує тривалу вологість. Це щільно заповнює порушені бар'єри шкіри, зміцнюючи їх і надаючи відчуття глибокого зволоження. По-друге, потужна зволожувальна дія крему свіжо проникає в шкіру. В момент, коли кремова вода розпилюється на ультратонкі частинки, ви відчуваєте свіжість без липкості. Ці ультратонкі краплі швидко і без проміжків забезпечують зволоження, даруючи відчуття вологи зсередини шкіри. Він миттєво зволожує суху шкіру, створюючи вологий сяючий вигляд, як після нанесення покриття. Розпилюйте його в будь-який час після макіяжу. Це допоможе створити більш розкішний і сяючий вигляд шкіри. Давайте розглянемо 5 особливостей, які має лише крем Atomy. Перша особливість полягає в тому, що він містить різноманітні активні інгредієнти, які допомагають зволожувати шкіру, заспокоювати її та доглядати за бар'єром шкіри. Найособливішим інгредієнтом є екстракт насіння конопель. Екстракт насіння конопель визнаний безпечним інгредієнтом з рейтингом EWG Green 1, який допомагає підтримувати здоровий стан шкіри завдяки своїм багатим і відмінним живильним властивостям, а також запобігає випаровуванню вологи, підтримуючи зволоження шкіри. Крім того, він має заспокійливий ефект, який покращує шорстку шкіру, роблячи її гладкою та комфортною, а також допомагає зміцнити бар'єр, захищаючи шкіру від шкідливого середовища. Також містить цераміди NP. Цераміди NP мають структуру, подібну до компонентів рогового шару шкіри, формуючи міцну основу, яка запобігає випаровуванню вологи та покращує бар'єр шкіри, захищаючи її від шкідливого зовнішнього середовища.
Далі міститься екстракт вівсяного зерна. Екстракт вівсяного зерна надає шкірі енергію, підтримуючи її зволоження, а також допомагає в зволоженні, заспокоєнні та пом'якшенні шкіри. Містить екстракт ламінарії, природний зволожуючий інгредієнт, багатий мінералами, який допомагає зволожувати шкіру, а також гіалуронову кислоту, яка має відмінну здатність притягувати молекули води, сприяючи швидкому зволоженню шкіри. Можна очікувати ефекту зволоження шкіри, заповнення вологи та запобігання випаровуванню вологи, що допомагає запобігти сухості шкіри. Другою особливістю є синергійний ефект, який створюється завдяки багатим інгредієнтам крему та свіжій текстурі міста. Крем з насиченими зволожуючими та живильними інгредієнтами розпилюється у вигляді дрібних частинок туману. Він рівномірно і глибоко проникає в шкіру, не злипаючись. І третя особливість полягає в тому, що зволоження та живлення можна забезпечити в будь-який час і в будь-якому місці. Завдяки спрей-формату його зручно використовувати де завгодно. Ви можете регулярно живити шкіру в сухому офісі, а також легким розпиленням під час корекції макіяжу. Досягти більш зволоженого та акуратного вигляду. Крім того, він захищає шкіру від перепадів температури та навколишнього середовища, а також є зручним для перенесення, тому його можна використовувати в будь-якому сухому місці. Четвертою особливістю є видатна технологія, яка підвищує ефективність активних інгредієнтів і зміцнює здатність шкіри до всмоктування. По-перше, мікромолочна формула стабілізує високоактивні олії, знайомі шкірі, що ефективно доставляються до неї та підвищують живлення. Далі йдеться про полімери, які зміцнюють шкірний бар'єр. Він допомагає всмоктуванню активних інгредієнтів завдяки полімерній структурі, схожій на двошарову структуру фосфоліпідів, що складає мембрани шкіри. Нарешті, це подвійний зволожуючий ефект in and out. Полімери, схожі на натуральні зволожуючі фактори НМФ, зміцнюють ламелярну структуру ліпідів шкіри, посилюючи захисний бар'єр шкіри та зменшуючи випаровування вологи. Таким чином, зволоження зсередини та зовні підвищує відчуття зволоження. П'ята особливість полягає в тому, що всі інгредієнти мають рейтинг EWG Green і не викликають подразнень, тому їх можна безпечно використовувати навіть для чутливої шкіри. Екстракт вівса з проглікатином забезпечує заспокійливий та живильний ефект, а екстракт артишоку, багатий вітамінами С і К, допомагає заспокоїти шкіру та підвищити її еластичність.
Екстракт центели має відмінний заспокійливий ефект, а екстракт листя лотоса допомагає заспокоїти втомлену шкіру. Екстракт інжиру, багатий бета-глюканом, також сприяє заспокоєнню. Ці інгредієнти допомагають заспокоїти шкіру, втомлену від забруднення навколишнього середовища та стресу, а також зміцнюють природний бар'єр шкіри, ніжно заспокоюючи чутливу шкіру. Давайте дізнаємося кілька корисних порад, як ще розумніше використовувати крем-міст Atomy. Крем-міст Atomy можна використовувати замість крему для завершення догляду за шкірою, тому він ефективний у часи, коли потрібно швидко доглядати за шкірою під час ранкової метушні. Його також можна використовувати на етапі макіяжу. Після розпилення крем-місту Atomy на спонж або інструменти для макіяжу, використовуючи кушон, ви отримаєте високу адгезію та сяючий ефект на шкірі. Його можна використовувати не лише для обличчя, а й як тілесний міст, розпилюючи його на суху шкіру. Після душу ви миттєво зволожите її, перетворюючи на вологу та гладку шкіру. Сьогодні ми дізналися про крем-міст Atomy, який створює зволожену та сяючу шкіру, ніби ви нанесли цілу баночку крему, де б ви не були. Крем-міст Atomy, який можна використовувати в будь-який час і в будь-якому місці, забезпечує зволоження та живлення, зміцнюючи бар'єр шкіри, щоб ви могли впевнено та розумно піклуватися про здоров'я шкіри взимку. Дякую!